Вітаю вас, шановні друзі, і вдячний, що знаходите час для перегляду цього відео. Наразі у нас четверта неділя Великого посту, і в цей день згадуємо ми приклад навернення і покаяння преподобної Марії, що з Єгипту. Але наша увага в першу чергу буде прикута до євангельського читання. Ось воно. У той час Ісус, Петро, Яків та Іоанн повернулись до інших учнів і побачили, що великий натовп зібрався навколо них, і книжники сперечаються з ними. Побачивши Ісуса, всі були здивовані і побігли назустріч, щоб привітати Його. Ісус запитав: «Про що ви з ними сперечались?» Один з-поміж натовпу відповів: «Я привів до тебе свого сина, він одержимий нечистим духом, і цей дух не дає йому розмовляти. Як ухопить його, то кидає об землю, на устах піна виступає, він скрегоче зубами, дерев'яніє. Я просив учнів твоїх вигнати нечистого, але вони не змогли». Ісус мовив у відповідь: «О, роде невірний, скільки ще ж часу мені бути з вами? Скільки ж мені вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене». Тільки-но побачивши його, нечистий так затряс хлопця, що той упав додолу і почав качатися по землі, і піна виступала на устах його. Ісус запитав його батька: «Як давно таке з ним?» Батько відповів: «З дитинства. Багато разів він кидав мого сина в вогонь або в воду, щоб убити його. Якщо ти можеш що зробити, змилуйся, допоможи нам». Ісус промовив: «Чому ти кажеш, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для тих, хто вірує». Тієї ж миті батько вигукнув: «Але ж я вірую, укріпи мою віру». Побачивши, що натовп оточує їх, Ісус заговорив сурово до нечистого духу: «Ти, дух глухий і німий, наказую тобі вийти з цього хлопця і ніколи більше не входити в нього». Нечистий дух заверещав, затрусив хлопця в жахливих конвульсіях і вийшов з нього. Було схоже на те, що хлопець помер. Отож багато хто з людей сказав, що він мертвий. Але Ісус взяв хлопця за руку, підняв його і поставив на ноги. Коли Ісус повернувся до помешкання, учні запитали його на самоті: «Чому ми не змогли вигнати нечистого?» Та він відповів їм, мовивши: «Цей рід можна вигнати лише молитвою і постом». І Ісус та його учні пішли звідти подорожувати Галілеєю. Він не бажав, щоб хтось про те знав, бо він хотів навчати своїх послідовників. І Ісус сказав їм: «Сина людського буде віддано до рук людей, які вб'ють його, але через 3 дні після смерті він воскресне». Деякий час назад ми розбирали паралельний уривок із Євангелія від Матвія, тож повертатись до детального розбору цього тексту ми не будемо. Хто бажає освіжити в пам'яті зміст того відео, ось на нього посилання. А ми зараз звернемо увагу ось на що.
Живучи у 21 столітті християнської історії, ми вже можемо спостерігати, як за віки відбувались певні трансформації у християнській свідомості. Знаєте, у різних поколіннях одні й ті ж самі рядки Біблії отримували, ну, наприклад, різні тлумачення. І це залежало від того, як змінювався духовний, культурний, інтелектуальний рівень суспільства загалом і конкретного читача Біблії, зокрема. Ну, так, наприклад, віра у реальність фізичних страждань грішників після смерті, ну, у ті там пекельні казани, сковорідки, ну, зараз виглядає як невдалий жарт. А ще певний час назад істотна кількість християн вірила в буквальність описаного. Сьогодні ж віруючі намагаються вічні біблійні сенси, які виражені архаїчною мовою, зодягнути у сучасні, зрозумілі словесні образи і форми. Але коли робиш важливу справу, ти ж не застрахований від помилок. І однією з таких помилок сучасного, ну, навіть такого ліберального богослів'я, я завжди намагаюсь уникати таких шаблонів, ярликів, але, ну, скажу саме ці слова, які я сказав, ви розумієте, як кому вдасться, що я мав на увазі. Так от, одна із помилок, як мені здається, сучасного такого богослів'я, якраз заключається в зверхньому ставленні до біблійних історій про лукавих духів, ну, цих безплотних істот, котрі обрали шлях життя без Бога. Ну, вони ж і є однією із дієвих осіб сьогоднішнього євангельського читання. Сучасність, побачивши, наскільки минулі покоління перебільшували значення падших духів, шукаючи їх провину і їх присутність у всьому, вирішила виправити цю ситуацію. І почали стверджувати, що міфічна свідомість стародавніх людей, вона не тільки була і спроможна, щоб пояснювати всілякі труднощі побутового життя, там, психоемоційного стану людини, її здоров'я, навіть несприятливі погодні явища. Оце все наслідок, як, ну, начебто, там, диявольської підступності. Начебто люди минулих поколінь ніяк по-іншому і пояснити це не могли. Тобто у намаганнях позбавити біблійний текст від міфічних перенасичень, деякі наші сучасники, як мені здається, дещо перестарались. Так що виникла небезпека, коли, знаєте, ото з хрещальною водою можуть вихлюпнути і немовля, як кажуть в народі. Звичайно, ті люди, які, так, знаєте, дещо зверхньо дивляться на оці всі біблійні історії щодо реальності оцих всіх лукавих духів, вони, звичайно, не заперечують існування зла, але цілком, знаєте, так зневажливо питають: ну ви що, ви справді вірите в бісів? Ну хто зараз може вірити у цих там волохатих свиноподібних істот. Ну це ж пережиток минулих темних поколінь. А те, що люди злі є, ну так це ж вони просто негуманні, там, неосвічені, і не потрібно їх особисті недоліки перекладати на якихось там міфічних бісів. Ну, особисто я також не вірю, що лукаві духи мають отакий вигляд, який їх малюють на іконах. І взагалі не впевнений, що вони мають ну, хоч якийсь зовнішній вигляд, подібний нашому. Але реальність зла у світі, а в першу чергу реальність зла в мені, моя схильність до гріху, а інколи і безсилля перед спокусами, перед тими спокусами, яких я зовсім не бажаю. Оце все дає мені свідчення того, що є явна сила, яка мене до цього підштовхує і спокушає. Про це прямо каже апостол Павло. Прагнення робити добрі справи у мене є, але здійснити їх іще не можу. Бо я не роблю те добро, яке я хочу робити, а чиню зло, якого чинити не хочу. Тож, коли я роблю те, що не хочу, то вже не я здійснюю це, а гріх, який живе в мені. Гріховний початок у моєму єстві – це не просто, знаєте, якась невідповідність норми, яку потрібно просто підправити, і все буде добре. Знаєте, це щось, наче щось самостійне, що живе в мені. Але разом з тим воно мені не підвладне і постійно підштовхує мене до того, чого я не бажаю. І мені здається, що там поганим вихованням чи іншими нашими недосконалостями це не пояснюється. Гріх, до якого спокушає мене лукавий, це виключно мій вибір. Я не перекладую відповідальність за свій вибір ні на кого. Але свідчення Біблії і мій особистий досвід каже про те, що є хтось чи щось, ну, мабуть, все-таки хтось, особистість, котра спокушає мене до небажаних мені слів, дій, рішень. Я зараз скажу банальну річ, але постійно йде така космічна вселенська боротьба за те, чий бік вибере людина. І жодному з нас зайняти місце над оцією сутичкою не вдасться. Ми, християни, ми оголосили лукавого своїм ворогом, тому що він силиться позбавити нас того, що ми самі обрали, свідомо обрали це життя з Богом. Простіше кажучи, зараз йде війна. Ми боремося, як пише апостол Павло, не проти людей, не проти плоті і крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла. І якщо ми все-таки на війні, на цій духовній війні, тому що та війна, в якій зараз знаходиться наша країна, ця війна колись скінчиться і скінчиться перемогою, це безумовно. А духовна війна, вона йде завжди і постійно, і безперервно. І лукавий, він ворог нешляхетний, він ворог підступний. І ми, бійці, так собі. Але Знаєте, інколи люди, ще навіть не починаючи боротьби з дияволом, уже дають йому великі шанси для перемоги. А інколи і прям перемогу вкладають в його руки. Що я маю на увазі? Я приведу принаймні два приклади, звичайно, їх більше, але це такі, ну, вони характерні, ці приклади. Перший із них – це коли люди перебільшують могутність диявола. Це тим, чим страждали минулі покоління, як правило, ну і дехто й зараз, звичайно. У такому підході всі біди, вони від лукавого. Чому? Ну він же ж князь світу, навіть в Євангелії є таке словосполучення, він майже володар цього світу, у нього велика влада і сила, і хто ми такі, щоб йому протистояти? Власне, Бог у такому способі мислення потрібен і потрібен лише для того, аби ним захиститись від лукавого. Знаєте, начебто диявол і Господь – це рівно великі суперники. Це такий підхід, він, знаєте, це капітуляція без бою. Це капітуляція ще до битви. Тому що людина злякалась лукавого іще до початку боротьби. І отут перша перемога лукавого. Коли ми здаємося, бо злякались іще до початку боротьби. Уявіть собі, де б ми опинились, якби там на початку війни російсько-української, я маю на увазі, там, Збройні сили України, громадяни нашої країни злякались отієї другої армії світу і ще до початку боротьби, і зразу шукали шляхи примирення, при тому примирення на умовах ворога. Ну ж, нам це здається безглуздим у теперішній війні. А у війні з лукавим така ж сама ситуація. Ну, звичайно, ми ж не всесильні, але сміливість, як відомо, вона ж бере міста. І є друга ситуація, коли люди несвідомо інколи, звичайно, несвідомо, вони прям вкладають перемогу у руки лукавого. Це коли вони применшують його значення. Це, власне, те, з чого я і розпочав цю тему. Відомо, що найкращий стан для ворога – це коли ніхто не знає, що він уже, що він знаходиться вже на території свого супротивника. Для ворога найкраще, коли ти його не помічаєш на своїй території, або навіть приймаєш за свого. Оце диявол навіть любить ще більше, не дарма ж він лукавий. Там одурити, ввести в оману – це його улюблений прийом. І той, хто повірив, що диявол його не спокушає, зовсім не спокушає, або вже не спокушає, бо ця людина буцімто вона віруюча, і вона, отже, цілком і виключно належить Богу. Отам буває друга перемога лукавого. Тому, друзі, духовна безпека, обачність, пильність – це важливі складові здорової духовності. В підсумку цього скажу одне.
Нам, як і раніше, потрібна розважливість, вдумлива віра, яка коріниться у біблійній традиції і здоровому глузді. Це нам допоможе триматися необхідної нам золотої середини. І Христос, який прийшов, щоб зруйнувати справи диявола, нехай і надалі береже нас від спокуси і визволяє нас від лукавого. На сам кінець звертаюсь до вас зі словами апостола Павла, який закликав християн ділитися з іншими тим, чим володієш сам. Ось ми з вами поділились тим, що змогли зробити. Написали текст, відзняли, обробили відео, завантажили його на YouTube. Більше ми зробити для цього відео не можемо. Для нас неможливо зробити щось більше, але не для вас. Тому просимо про взаємність. Я ж там на свій канал підписатись не можу, а ви можете. Я лайк можу поставити лише один, а вас багато, тому і ви їх багато можете поставити. Тому кожен нехай поділиться чим може, щоб у всіх всього було вдосталь. Ми чимось ділимося з вами, ви чимось з нами, і так ми і надалі працюємо. А наразі, друзі, прощаюся з вами до наступної неділі, до нових зустрічей. Дякую вам, з Богом.